Чому суб'єкт не може заснути? Психоаналітичний погляд у французькій традиції. Вступ. У класичному французькому психоаналізі, зокрема у працях Жака Лакана, сон розглядається не як автоматичний біологічний процес, а як складний психічний акт, що вимагає внутрішньої згоди суб'єкта відпустити зовнішній світ. Момент засинання – це перехід від активних відносин з іншим, людьми, соціумом, об'єктами бажання, до стану нарцисичної регресії, тимчасового відведення психічної енергії, лібідо, від зовнішніх об'єктів і зосередження її на власному «я». У термінах Лакана це перехід між трьома регістрами. Реальне – те, що не можна повністю осягнути або символізувати, сирі враження, тілесні відчуття, раптові страхи. Уявне – світ образів, фантазій, ідентичностей. Символічне – мова, соціальні правила, значення, які впорядковують досвід. Нездатність заснути у цьому підході означає, що психічна структура суб'єкта не може безпечно завершити цей перехід. Причини можуть бути різними – від тривоги до відсутності внутрішнього контейнера, що дозволяє розслабитися. Нарцисична регресія та її умови. Фрейд у тлумаченні сновидінь описував сон як повернення до первинного стану, де зовнішні подразники мінімізуються, а внутрішні фантазії виходять на перший план. Лакан розвиває цю ідею. Для сну необхідна дезінвестиція об'єктів, тобто тимчасова відмова від активної прив'язаності до зовнішнього світу та вимог інших людей. Щоб цей процес відбувся, суб'єкт повинен відпустити контроль над реальністю, дозволити собі не стежити за всім, відмовитися від позиції об'єкта для іншого, перестати бути у постійній готовності відповідати на чиїсь очікування, прийняти тимчасову втрату свого «я» як координатора дії, дозволити психіці розчинитися в образах і снах. Якщо будь-який із цих пунктів порушений, засинання блокується. Механізми, що заважають засинанню. Надмірна тривога, вторгнення реального.
У лаканівському сенсі тривога з'являється, коли об'єкт А, ознака нашого бажання, наближається надто близько, порушуючи звичну дистанцію. Це може бути конкретний страх, наприклад, напад або хвороба. Нав'язливе утримання об'єктів, обсесивна структура. Обсесивні люди постійно утримують щось у голові – завдання, образи, слова. Вони бояться, що, відпустивши ці думки, втратять контроль або щось важливе зникне. Засинання блокується нескінченними розумовими повтореннями. Структурні відмінності. Невротик може заснути після ритуалу відпускання, перевірка дверей, дзвінок близьким. Психотик при відкритому психозі чи продромальних симптомах втрачає межу між сном і реальністю. Засинання супроводжується навалою образів або голосів. Перверт часто формує уявну сцену перед сном, немов готує виставу для глядача, і затримує момент засинання. Клінічна ремарка. Для психоаналітика момент засинання – важливий діагностичний індикатор. Він показує, чи здатна людина відокремити себе від іншого, чи працює механізм перетворення тривоги на символи сну, чи відбувається реоб'єктивація лібідо вранці, тобто чи повертається психічна енергія до зовнішніх об'єктів, чи лишається замкненою на собі. Таким чином, труднощі із засинанням – це не тільки питання стресу або втоми, а й сигнал про глибші порушення у внутрішніх зв'язках між бажанням, безпекою та здатністю відпускати контроль.